Серед найзатребуваніших та найкорисніших проєктів для родин військових виявились психологічні ретрити. Жінки захисників разом із психологами у єднанні із природою знаходять методи самозаспокоєння, опановують техніки, аби пропрацьовувати їх вдома.
Насправді це дуже дієво, тому що там паралельно все працює. Там допомога за методом рівне рівному, плюс є психологи, так, є люди, які просто піклуються про тебе, люблять тебе.
Психологи та їх проєкти увійшли до когорти членів консультативної ради з питань сприяння захисту прав та інтересів ветеранів, їх родин та загиблих героїв. Її створили ще у 2021 році. Тоді пріоритети були інші. Все змінилося з початком повномасштабного вторгнення.
Сьогодні ми оновили склад, доєдналися ще і ветерани, які буквально нещодавно повернулися з зони бойових дій. Сьогодні ми доєднали ще ряд громадських організацій, які безпосередньо презентували проєкти по роботах з ветеранами, по роботі з ветеранами і родинами наших військовослужбовців, загиблих і зниклих безвісти. Напрацювали і проголосували члени консультативної ради ряд заходів, які будуть реалізовуватися до кінця поточного року.
Новий та корисний проєкт для реабілітації захисників через фізичну активність презентував тренер Владислав Демецький. Цей досвід запозичили в американців. Його основа не лише фізичний розвиток, а й спілкування тренера з підопічним, а саме про те, що впливає на його здоров'я та відновлення.
Ми формуємо на сьогоднішній день клуби, в які людина може звернутися безкоштовно, діючий військовий, або на сьогоднішній день ми запустили також подібний проект для дітей військових. В рамках тренувального процесу вони мають можливість тренуватися безкоштовно, а тренер переходить на категорію фітнес-наставника. Що це означає? Він буде вести не тільки фізичне тренування і фізичне навантаження, він також буде їх наставляти. У нас є ціла система, яка працює, система тем тижня і звички місяця.
З кожним днем кількість захисників, які тримають рубежі на фронті, збільшується. В той час збільшується і кількість родин, які чекають найрідніших та потребують підтримки. Допомога потрібна і самим захисникам. Тож головна мета консультативної ради – просувати усі проєкти та масштабуватися.
Відгуки надзвичайно гарні, тому що ми бачимо, що сім'ї, дружини і діти, вони стають більш відкритими, вони стають зацікавленими в подальших процесах реабілітації.
Окрім психологічної та фізичної підтримки, більшій частині захисників потрібна допомога у адаптації до навколишнього світу після втрати кінцівок. Відтак, нещодавно в області почали надавати послуги переобладнання автівок для захисників.
Анонсуємо про те, що ця програма вже в жовтні почала працювати. І якщо ви маєте серед знайомих або серед своєї цільової аудиторії таку категорію громадян, то нехай вони звертаються до нас в управління, ми супроводимо і допоможемо, де переобладнати, яким чином відшкодовуються ці кошти.
Оновлена консультативна рада – це в першу чергу комунікаційний майданчик, де можна знайти необхідні програми та проєкти. Незабаром учасники ради розподіляться по секторах, аби краще орієнтуватися у тому чи іншому питанні та надавати якісну допомогу.